Дуже смачно із домашньою. І можна смакувати. Вітаю! Сьогодні буду готувати прості пиріжки без замісу і розкачування. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку наріжу невеликий пучечок зеленої цибулі. Дрібненько. Перекину до миски. Тепер маленьким кубиком наріжу яйця відварені. І яйця відправляю до миски. На велику терку натру твердий сир. Вбиваю одне яйце сире. Додаю борошно, мелений перець, спеції і перемішую. Тепер вологими руками, змочені в воді, буду формувати такі невеличкі пиріжечки. Трішки приплюскую і можна смажити. І смажу з обох сторін. Погляньте, який апетитний мають вигляд пиріжки. Чудове поєднання. Подаємо із сметаною. Дуже смачно із домашньою. І можна смакувати. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!